Громадська рада та міська влада Кіровограда домовились співпрацювати. У складі громадської ради учасники бойових дій, волонтери, підприємці, представники громадських організацій, активісти. Усього 74 осіб, в правлінні 10, керуючий Олександр Величко. Під час зустрічі з керівництвом міста домовились про співпрацю та реалізацію низки важливих проєктів.
Ми відкриті до співпраці з усіма громадськими організаціями, представниками бізнесу, політичними партіями. Ми за те, щоб була консолідація сил в місті.
Громадська рада – це довірчий орган, це орган нашої спільної роботи, це фундамент, на якому базується народна влада, і ми повинні, як її представники, як її захисники, спільно вирішувати всі питання, пов'язані з життєдіяльністю міста.